Горить Україна, палає, сміється злочинець в Кремлі. Європа Різдво зустрічає, там свято іде по землі. А в нас і на небі, і на суші у розпалі дика війна, невинні вбиваючи душі, справляє свій бал сатана. А світ собі спостерігає, у когось криваві жнива. Горить Україна, палає, поранена, але жива. Кутя захолола у мисці, погасла в руїнах свіча, заплаче Ісус у колисці. Ось так його світ зустріча. Автор вірша majra. Вірш був написаний 20 грудня 2024 року.